Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Риболовля Дунай. п'яте грудня, зима з плюсовою температурою. Не тільки, не тільки в Україні зими немає, як завжди, так і в Угорщині. В Угорщині зазвичай вся зима проходить з температурою плюс, через то я і рибачу всю зиму фідером. Розклав вже всі свої речі. Фідера три дев'яносто з тестом сто вісімдесят сто п'ятдесят грам, монтаж Running Rig. Годівнички сто, сто дев'яносто сто двадцять грам, побачимо, яку дистанцію оберемо. Прикормка сирна, така червоного кольору, прикормка сирна з землею жовтого кольору і ще й змішав з пельчиком. Гачки дванадцятого десятого номеру, двох різних серій. Один гачок з товстої проволоки, другий з тонкої. На тонку будемо на опариша ловити, на товсту на черв'як. Побачимо. Наживочки, черв'як, опариш, пінка, ліквіди ще є різні. Можна буде по-, спробувати теж обережно подобавляти. Робимо перші закиди, чекаємо трофейну рибку. Хотілося б трофейну рибку побачити, не тільки бичка, бо щось крайні, крайні рибалки не особо клеяться з рибою, можна так сказати. Сьогодні побачимо. Погода, погода для рибака. Побачимо, наскільки активна буде сьогодні риба. Робимо перший закид разом з вами. Погода хоч і тепла, але присутня якась мряка. Якийсь накрапає трошки дощ. Ну, по прогнозу на сьогодні дощ на вечір. Так що вибрався в обідній час. Може, встигну щось зловити. стограмова годівничка падає на рахунок три. Є. Перший закид. Почекаємо хвилин п'ять і будемо перезакидуватися. Хоча треба було перший закид зробити без, без прикормки. Спробувати, може вже риба там є на точці, бо буває, як з першого закиду клює, а потім рибу як відсікає на довгий час. Не знаю, з чим це пов'язано. В кого ж так само, пишіть в коментарях, яка може бути причина цьому. Я ще не розібрався з цим, чому так. Ну, на першому закиді, як зазвичай на цьому місці, зацеп. Я думаю, що немає гачка. По відчуттям так смикнуло. Так і є. Так і є.
До цього я вже був готовий, нав'язав повідців. Спробую з пінопластом закинути. Теж робоча тема, до речі, піддягати пінопласт. Піднімається трохи гачок з дна. І так як піднімається, як повільніше просто опускається з наживкою, чим і провокує на клювання. Є. Ось так. Є тички на правий, а на ліву бачив, що плило по Дунаю якийсь мусор і зачепив. Ну, на праву підтрушує. Я думаю, що це, як зазвичай, це бичок сів вже. Ні, це не бичок, це в нас рибець. Дуже добре, що це не бичок, а рибець. Ось така чудова рибка з таким цікавим виглядом. Звичайно ж, його відпустимо. Пливи, виростай трофейного розміру і попадайся в наступний раз. Бачите, все-таки пінопластик, скоріше всього, що дав результат. Так, ось і друга риба. Бичок. Я чекав його спочатку, а він все-таки клюнув. Бичок – це сорна риба. В річці Дунай треба викидати його на берег.
Посилився дощ, ще більше почав крапати, то щось моросило з самого початку, це вже прям капає. Перший клюнув рибець, я вже подумав, що зараз, зараз піде діло, але якийсь рибчик був одинокий. Ну, чіпляються бички, але такої більш-менш риби якоїсь немає. Хоча й потеплішало, клювати не хоче риба. Побачимо, зараз ще посидимо до темна, може що ще на сутінках буде, а може й ні. Тихенько сьогодні на річці, головне, що вітру немає. Дощ не сильно заважає такий, такий. Можна сидіти. Ух, який тичок був гарний. Прям два тичка було гарних. Ну, чому не продовжуєш? Є клювання. Ну давай, доїдай. Не захотіла доїдати, але клювання є, це дуже добре. Вже майже темніє. І перше клювання на черв'яка, тільки без продовження. Чомусь. Ні, риби немає. На жаль. Ну і черв'як поїжений, поїжений, це добре. Як тільки почало темніть, так і щось придавило на черв'яка. Дуже добре, такі плавні були тички. По-любому була зачотна риба, тільки не зрозуміло, чому вона не, не засіклась. Може, може великий гачок, бо гачок там стоїть великий, восьмого номеру.
Пучок великого черв'яка. Закинув знову на черв'яка, вже закинув дві, два фідера на черв'яка. Побачимо, зараз посидимо ще по темному якусь годину. Може, якраз по темному трофейна риба підійде. Дощ шурує, ми скирдуємо. Правильно? Правильно. Хіба для справжнього рибака дощ це завада, щоб сидіти на риболовлі? Абсолютно ні. Навіть якщо не клює. <laughs> Це я один тільки такий хворий, чи нас багато. Все-таки не захотіла доїдати нашого черв'яка трофейна плотва, або хто там його смикав. Буду збиратися. Більш-менш закінчився вже дощ. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Ставте пальчик вгору за україномовний контент і до зустрічі на Дунаї. Всім пока-пока.